Sold.
Сьогодні Tesla Model Y, знову електричка, 23 рік. Купували ми її як не заводиться, не їде. Але насправді тут нічого серйозного не було. Був від'єднаний всього-навсього один роз'єм, і Tesla не їхала. По передній частині була зроблена дефектовка в Штатах. <laughs> Навіть значок ось зрізали. Смисл цього зрізання, ну, якось так. Під капотом є корито, є ось така накладка із кнопкою відкриття багажника зсередини. Глянемо, що тут. Ну, тут все в ідеалі. По дверям є відмітка. Ось тут є трохи зняло краску. Але візуально двері цілі. Задня частина теж абсолютно ціла. Ну і по лівій стороні тут зам'яте заднє крило. Це резина або пластик, це все зітреться і відрихтується без фарбування. Це 100%. Познімали скло, передні двері зняли. І ось тут на аукціоні було видно, що тут відрізали шматок порогу. Робили дефектування. Зараз я постараюся це все зняти, показати. Ось так був відрізаний поріг. Ну, це, звісно, по-дебільному це таке робити, але не знаю, для чого вони це роблять. Напевно, для того, щоб 100% списати цей автомобіль. Тут трошки прим'ятость якась є, але критичного нічого немає. Ну, це вже все зробить рихтовщики. Рихтовщики в нас знають своє діло, так що зробимо, це не проблема. В багажнику бачимо запчастини. Ось такі болтики від дверей, все попаковано по пакетикам. Передні направляючі, ручки дверей.
Так, спецуха, тікай звідси.
Все, що було на фотографії на аукціоні, все приїхало. Зараз вам покажу, що з батарейкою все добре. 20% батарейки, є ключик. Ось в такому чехлі. В процесі огляду Тесли виявилося, що залишилась флешка, і відеореєстратор зафіксував момент ДТП. Ось зараз побачите все на власні очі. Молодий водій стояв на обочині, вирішив виїхати на дорогу, не подивившись в ліве дзеркало, його затулив RAV4. Ось він виїжджає і є. Приїхали. Ну, ось таке, можна сказати, несерйозне ДТП. Без жертв, без стрільних подушок. Ось цей пареньок вийшов, ну, розвів руки, на тому все. Ну, а якщо ви мрієте про автомобілі штатів, контакти в опису під відео. Професійно підберемо, відремонтуємо та доставимо до вашого дому.